Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Небо і земля нині
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі дають поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Господи, промовляй до нас, коли ми вивчаємо Твоє Слово. У стародавньому світі Ти сотворив небо і землю і випробував Адама і Єву у Едемському саді. Допомагай завжди вибирати те життя, яке пропонуєш нам Ти. У часі патріархів Ти покликав Авраама і пообіцяв його дітям дати землю, царство і благословення. Допомагай нам завжди надіятися на Твої обітниці. Ти визволив твій народ з єгипетської неволі, щоб вони поклонялися Тобі. Визволи нас з гріха, щоб ми Тобі поклонялися і служили. Ти навчив Ізраїля ходити у вірі протягом 40 років блукання пустелею. Допомагай нам довіряти Тобі, Господи. Ти переможно увів Ізраїля в обіцяну землю. Вони ж занедбали навчання своїх дітей і замість цього робили те, що вважали за добре у своїх власних очах. Допомагай нам тримати наш погляд зверненим до Тебе і навчати наших дітей ходити Твоїми заповідями. Господи, промовляй до нас, коли ми вивчаємо Твоє Слово. Ми сьогодні продовжуємо роздумувати над писаннями, які Бог подарував для людей. Це є найбільший подарунок, який ми тримаємо в руках. Я думаю, що ви так само, і я, чи на столі у вас. Вслуховуємося в Слово Боже, зм'якшується наше серце, ми починаємо любити більше Бога, любити себе, ближніх. Також наш розум змінюється, де ми вже стараємося використати всі здібності свого розуму задля того, щоб якнайкраще послужити Богові, а не задля того, щоб виправдовувати себе, чи захищатися, чи, наприклад, хитрувати, бо можна розум використовувати не в тому руслі, в якому дійсно Бог нам його дарував. Тому, власне, Слово Боже є як до розуму, так і до серця. Я це часто повторюю, бо це для мене є цінним, бо розумію, що життя коротке і треба буде давати звіт і відповідь перед Богом, і тому Слово Боже завжди мені у цьому допомагає. Якщо б я вас спитався, Що є таким великим ключем успіху у Ісуса Навина взагалі і в народу, коли ми читали першу главу? Що є ключем успіху? І ви би, певне, дали відповідь, і пізніше зможете дати, що Бог йому там наказує в першій главі. Там є прекрасні слова, де Господь дає і що говорить народ. Це є для сучасного світу, який говорить, де є щастя, де є успіх, то є ось тут. Слухатимемо, що Господь нам скаже. Будемо розважати над Божим Словом. Господь дасть нам спокій, Господь дасть нам землю, дасть все. Якщо ми будемо справді розважати, роздумувати, жити, впроваджувати те, що Бог хоче. Ось де є успіх, ось де є щастя, повнота людського щастя. Перша глава, це можемо назвати її собі для себе, можете десь написати, це ключ до успіху. Мій особистий і ключ до успіху мого народу. Якщо я цей ключ дотримуюся, я його відкриваю, то я маю успіх і маю щастя. Якщо мій народ цього не дотримує, ну то немає. Тому не беріть так собі, знаєте, що Бог має помилувати всіх. Так, але кожен має роздумувати над Божим Словом. У крайньому випадку всі християни. Я вже не говорю ті, які не знають Христа і, може, завдяки нам могли би пізнати, не дивлячись на те, яке місце ми займаємо у церкві. Чи ми є просто миряни, чи ми є, так як я, священик. Отже, це є ключ до успіху у цій першій главі, і я думаю, що можна тут продовжувати говорити. У другій главі ми говоримо про щось уже інше. Ми бачимо про те, як Ісус Навин посилає у Єрихон тих людей, які мають розвідати, розглянути все. І вони приходять до Рахав, так, і ми тут чуємо про цю жінку. Я прочитаю цю главу, бо я минулого разу казав, що ми будемо сьогодні так більш детально зупинятися на цьому. Отже, друга глава. Послав Ісус Навин двох чоловіків потай на розглядане, наказавши їм: «Ідіть, обстежте країну, особливо ж Єрихон». Отже, дуже цікавий момент, підкреслюю відразу, вони таємно йдуть, ніхто про це не знає, потай, так? Отже, вони мають завдання обстежити всю країну. Пішли вони та й зайшли в хату блудниці на ім'я Рахав, та й заночували там. Але цареві Єрихонському було донесено: ось прийшли сюди цієї ночі якісь люди з ізраїльтян на розглядане краю. Як це так? Тут потай, таємно, а тут раптом вже знає цар від тих, хто йому каже. І послав цар Єрихонський до Рахав з наказом: виведи людей, що прибули до тебе, та й увійшли до тебе в хату, бо вони прийшли обстежити всю країну. А молодиця, що взяла була і сховала обох чоловіків, каже: воно правда, що прийшли були до мене чоловіки, та звідкіль вони, мені невідомо. Але як смеркалось і мали замикатись брами, вони вийшли, не знаю, кудою подалися ці люди. Поспішіться за ними, то й наздоженете їх. Сама ж, вивівши їх на покрівлю, сховала в льнянім бадиллі, що було складене в неї на горищі. Люди кинулися за ними навздогін шляхом до Йордану, до броду. І зараз же, як вийшли ті, що гналися за ними, в замкнену міську браму. Перше ніж поклалися ті спати, вийшла вона до них на горище та й каже до них: я знаю, що Господь дав вам цей край, бо на нас напав страх перед вами, і усі мешканці краю помліли перед вами. Чували ми про те, як Господь висушив був воду у Червонім морі перед вами, як ви виходили з Єгипту, і про те, що ви були вчинили обом царям аморійським, Сихонові та Огові по тім боці Йордану, що ви їх вигубили. Почули ми про це, і охляло серце наше, і ні в кого нема більш духу перед вами, бо Господь, Бог ваш, Бог на небі вгорі і на землі внизу. Отож, кляніться мені, прошу, Господом, що за мою добрість до вас, і ви теж покажете добрість домові батька мого, і дайте мені певний знак, що зоставите живими батька мого й матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх тих, що їм належать, і вирятуєте життя наше від смерти. І відказали їй чоловіки: душі наші позакладаємо за вас, якщо ви не розголосите цієї нашої справи. А коли Господь дасть нам цю землю, ми виявимо до тебе добрість і вірність. Тоді вона спустила їх через вікно мотузком додолу, бо хата її була при самім мурі, і сказала їм: ідіть у гори, щоб не надибала вас погоня, і переховайтесь там 3 дні, поки не повернеться погоня назад, а тоді підете собі вашою дорогою. Відказали їй чоловіки: ми хочемо виконати клятву, якою ти змусила нас поклястись. Ось як ми увійдемо в землю, ти прив'яжеш до вікна, через яке спустила нас долів, оту червону ткану мотузку, і збереш до себе в хату твого батька, твою матір, твоїх братів і всю родину твого батька. Хто ж вийде за двері твоєї хати на вулицю, кров його буде на його голові, а ми будемо безвинні. Усіх же тих, що будуть із тобою в хаті, кров їх на нашій голові, якби хто до них приторкнувся. Коли ж ти розголосиш про цю нашу справу, ми будемо вільні від клятви, якою ти нас примусила поклястись. Вона їм каже: гаразд, нехай буде по-вашому.
І відпустила їх, і як вони пішли, прив'язала червону мотузку до вікна. Пішли ті, й, прибувши в гори, просиділи там 3 дні, аж поки не повернулася погоня, що їх шукала скрізь по дорозі, але не знайшла. Тоді оті два чоловіки, спустившись з гір, повернулися назад, перейшли через Йордан, прийшли до Ісуса Навина і розповіли йому все, що їх спіткало. І сказали вони Ісусові: Господь віддав нам у руки всю землю, а всі її мешканці отетеріли перед нами. Отже, тут ми маємо прекрасну розповідь про жінку Рахав, яка є в родоводі Ісуса Христа, але чуємо, що вона є блудниця. Про це буде ще говорити лист до євреїв, 11 глава, 31 стишок, блудниця Рахав, Яків, соборне послання Якова, 2 глава, 24, 25, 26 стишки. Отже, про цю жінку буде згадуватися. Але що говориться про Рахав? На весь світ вона є відома, що вона є блудниця. Ви уявляєте собі, не була свята, була блудниця. І Святе Письмо чітко говорить. Мені виглядає, що оця така чесність Святого Письма потрібна нам. Нам треба говорити про свої гріхи. Бо ми деколи дуже побожні і не говоримо про свої гріхи, які ми зробили. Вона то була блудниця, але вона, відколи повірила в Бога, вона перестала нею бути. І тут питання, чи ми дійсно повірили у Бога, як повірила ця жінка? Чи ми перед людьми побожні, а поза тим, як вдасться нам, як вийде нам, як буде. То дійсно, оце є виклик для мене, для тебе, для всіх нас. Справді, бути собою у кожній ситуації життя. Чому вона є блудниця, тут не оповідається. На цьому навіть не підкреслюється. Ми чуємо, що вона є блудниця. Отже, до неї заходять як до прохожого собі дому, іншими словами, наші два розвідники, але виявляється, що ця жінка є іншою. Вона повірила у Бога. Не дивлячись на те, ким хто би не був у минулому, важливо, наскільки він повірить у Бога. Жінка стверджує дуже яскраво, 8 стишок, друга глава, 8 стишок. Я знаю, що Господь дав вам цей край. Так, вона каже, я знаю. Каже 10-й, ми чували про те, як Господь висушив був воду. Отже, ця жінка, іншими словами, знає все про правдивого Бога, що Господь це зробив. Не вони врятувалися самі. Почули ми про це все, і вона далі продовжує, і охляло серце наше, і ні у кого нема більш духу перед вами, бо Господь, Бог ваш, Бог на небі, вгорі, на землі і внизу. Отже, вона повірила в Бога. Тому Ісус Христос також скаже, що блудниці випереджують вас до Царства Небесного. Це є люди, які навертаються і які йдуть уже за Ісусом. Ну, одна із них – це Марія Магдалина, яка є в Новому Завіті. Ми знаємо, що вона також була з того роду професії. Але вона навернулася і вона пішла за Ісусом на 100%. Не пішла так собі 50 на 50, а одну ніч так, другу так, один тиждень так, другий так, один місяць так, другий так. Тобто тут щось є яскраве, що справді заохочує всіх нас, християн, без винятку, бути справді тими, які вірують, жити вірою, світитися вірою. Бодай сьогодні день, от сьогодні живу вірою, повноцінно. Ніч, ночую, набираюся сили і знову прошу Бога, щоб давав мені силу йти вперед. Оце є краса нашого духовного життя. Ми не будемо тільки релігійними людьми, які просто пов'язані до церкви й до Бога, бо нас навчили, нам сказали, але ми будемо духовними людьми. Оце вже є різниця. Бо навіть священик може бути релігійною людиною. Може бути. В теперішньому суспільстві може бути. А от духовною особою має бути кожен із нас, не дивлячись на те, щоб справді йти за Богом, щоб вибирати те, що є Боже. Тому просімо, щоб ми мали таку віру на зразок цієї жінки. Крім того, ми бачимо, що Ісус не гидує нею як блудницею. Те, що ми були блудними, хтось, чи я, чи ви, у чомусь, чи в думках, чи в словах, чи на ділі, Бог нами не гидує. Залежить від нашого, справді, прагнення серця, наскільки ми хочемо бути з Богом. І ця жінка, будучи блудницею, увійшла в родовід Ісуса. Ви собі уявляєте? Згадуються всі чоловіки, ну так Старий Завіт такий був, підкреслював так. А тут згадується, наприклад, Тамар, згадується Рахав, згадується Рута, згадується Вецавія як жінка Урії. Так, навіть не жінка Давида, а жінка Урії, бо він вбив її чоловіка. Вона не може бути жінкою Давида, хоч вона буде жінкою Давида, але у Святому Письмі названо її жінкою Урії. Цікавий момент. Отже, ці чотири жінки увійшли в родовід Ісуса Христа. Кожна з них має надзвичайно нам що сказати, іншими словами, дивлячись на її життя, ми можемо дуже багато чого навчитися. Так, бо всі чоловіки, дуже багато чоловіків, як ми вже чули, якраз Різдво було, і читали ті родоводи 14 поколінь, 14 поколінь і 14 поколінь. Так? Тобто ми це чуємо і вже нам ті імена щось говорять, ті, які читаємо Біблію, а ми вже багато імен знаємо про ті персонажі, і нам справді це приємно, але найважливіше, То, що я хочу підкреслити, що Бог вибирає її бути у своєму родоводі, не дивлячись на те, ким вона була. Важливо, яке є серце людини. Ось що найважливіше, напевне, з цього всього, що буде тут. Звичайно, ми там будемо далі чути, вже не в цій главі, я вже не читаю то все, ви вже читали, напевне, як це все відбудеться, але найважливіше про цю жінку Рахав. Що ще можемо сказати про Рахав? Про Рахав я би хотів сказати, що це досить відважна жінка. Вона ризикує своїм життям. Ризикує своїм життям, можна сказати, ну так досить сильно. Бо коли прийшли ті і спиталися, вона їм сказала неправду. Отже, вона їх сховала. Цікавий цей момент, що вона, ризикуючи своїм життям, говорить неправду. Але вона це говорить, ми бачимо, в якому контексті. Так, заради Бога, заради цих людей, заради того, кому належить ця земля, іншими словами. Отже, жінка, ризикуючи, виявляє свою мудрість. Тобто, насамперед, вона не є просто хитра, вона є мудра жінка. Бо та людина, яка вірить у Бога і виконує обітниці вже Бога, або, іншими словами, яка має якби страх перед Богом, бо страх Господній – це є добре, коли ми хочемо Богові подобатися. Бо страх Господній треба написати дорівнює «хочу Богові подобатися», хочу робити Богові те, що йому до вподоби. Ось де краса якби нашого людського життя. Отже, вона ризикує. Вона досить відважна жінка, ще раз повторюю. Чи ми наскільки є відважні, чи наскільки ми можемо поризикувати в своєму житті. Справді, можемо це продовжувати далі говорити. Що ще про неї можемо сказати? Вона дбає не тільки за себе, вона дбає за всю свою родину. Це також велика цінність, коли людина не тільки за свою шкіру переживає, а й за всіх своїх рідних. І батька, і матір, і братів, там, і сестер, і тих, що ще з ними навіть. Тобто вона, яка бере під опіку те, що вона робить, чомусь вона така тут виражається, називається, як ми вже чули, блудниця, а інші ми не знаємо, може були дуже побожні, там, які вони були, не маю ідеї. Тут не повідомляється нам, так? Нам важливо, що вона дбає за свою родину. Вона також вміє взяти, вкласти домовленість, так? Тобто має бути так і так. Я зроблю так і так, ви зробите так і так. Чітко, гарно вміє домовлятися. То, що вона, яка вже є, я вже сказав, може ще ви щось побачити у ній, але оці моменти є дуже важливими для того, щоб побачити, як вона каже, за мою добрість до вас, і ви покажете добрість домові батька мого. Так, 12 стишок. Тобто я добра до вас, але ви також будьте добрі до мене.
Отже, коли я добрий до когось, я хочу, щоб ви були добрі зі мною. Ну і, відповідно, кожна людина. Якось так вона тут, це добро, яке ми можемо робити іншому, ми також маємо отримати це добро. Ну, тут так і є. Як міряєш, так тобі і відміряють. Якось так. Що ще можемо про цю жінку сказати? Ну, вона досить виглядає, ну, така творча, я би сказав. Вона все це вибудовує і каже, як це треба зробити, і де треба піти. Вона все знає. Ну, хто як не вона, вона ж знає, вона ж живе на такому регіоні, я би так собі думаю, що всі можуть якраз міська брама, так? Тобто там людей багато збирається, входять, виходять, і вона все це бачить, і вона це все знає. Тобто вона за всім спостерігає, вона знає, коли люди будуть, коли до неї клієнти якісь підійдуть, але тут вона вже є іншою. Вона вже тут вже за Бога, тобто вона вже по-іншому. Тобто цей момент, ну, хочеться якось виділити. Це те, що я би хотів поділитися поки що про цю жінку. Отже, заки Ісус Навин переведе Ізраїль через ріку Йордан, тобто в нього є дуже гарна стратегія. Ця стратегія розвідин є дуже подібна до тієї, а ми коли розглядали про Мойсея, так? У книга Чисел, 13 глава, як там Мойсей посилав 12 розвідників, серед них був, власне, Ісус Навин і був Калев ще, які казали, що треба йти, інші 10 сказали не йти. То ми тут бачимо, що Ісус Навин посилає двох розвідників, і тут є певна символіка також. Він вирішив, що ці два, так як він був і той Калев, і це ті, які залишаться вірними. Можна би сказати, що Ісус Навин вже вчиться на помилках Ізраїлю, і він робить це по-іншому. Це також такий момент, який можна пропустити собі з поля зору, але ви зараз, коли ми роздумували, тоді пам'ятаєте, у час Мойсея, як він послав 12, то все. Отже, далі, якщо ми говоримо, що ці чоловіки прийшли заночувати до Рахав, і тоді Єрихонському цареві є повідомлено про цих шпигунів, він висилає військо, щоб їх знайти. Рахав натомість ховає розвідників на своєму даху і запевняє, що намагатиметься врятувати їх, тому що боїться Бога. Вона вже не боїться за себе. Так? Оце є мудрість, я казав десь оці думки, коли ми мали розмову. Отже, ми чуємо: я знаю, що Господь дав вам цей край, бо на нас напав страх перед вами. Ну і так далі, можете далі читати. Почули ми про це, і охляло серце наше, і ні в кого нема більш духу перед вами, бо Господь, Бог ваш, Бог на небі, вгорі і на землі внизу. І щоб вповні зрозуміти сенс слів Рахав, Ми повинні трактувати її звернення у світлі книги Виходу. Її перші слова «Я знаю, я знаю». От пробуйте це, коли ви щось дійсно знаєте, «я знаю це». Ну, я знаю. Ото так сильно, так перегукується з чиїми словами у книзі Виходу, це словами фараона, який стверджує, що він не знає. Фараон не знає Господа. А от Рахав «я знаю». Така, знаєте, протилежність оцих моментів, це треба підловлювати. Тут дуже такі гарні моменти, які будете собі далі ще роздумувати. І так як фараон, він не знає Господа, кари послані на Єгипет, щоб він пізнав, що Господь єдиний, правдивий Бог. Фараон не пізнає, так? Ну, ми це знаємо. Рахав, блудниця, ханаанянка, стверджує, що знає і вірить у вчення книги Виходу. Отже, що Господь, Бог на небі вгорі і на землі внизу. Тут книга Виходу нам допомагає, бо хтось не знає Бога. Якщо не знаємо Святого Писання, то чи ми знаємо Бога? Коли знаємо Святі Писання, ми пізнаємо Бога і ми починаємо жити по-іншому. Тобто кожна людина, не думайте, хтось починає читати Слово Боже і починає жити по-іншому, але це ще треба духовного розуміння Божого Слова, бо можна перекручувати Божі слова і не розуміти їх. Ну, одним словом, тут делікатні моменти. Визнання віри не лише, як я вже згадував, врятує її життя, а до того ж далі побачимо, як воно приєднає її і приєднало її до родоводу самого Авраама, даруючи їй це повноцінне благословення. Це благословення, яке дарується всьому світові. Рахав також вимагає, щоб розвідники поклялися зберегти дім її батька та її дім. Вони погоджуються. Тут йдеться, ми бачимо знак, який є червоноткана мотузка, яку Рахав має прив'язати до вікна, щоб вони могли врятувати від смерті її та її сім'ю. Отже, бачимо, розповідь Рахав ілюструє важливу думку, передаючи відомості, котрі не взяли до уваги 12 розвідників Мойсея. Народ, який населяє землю, попри те, якою великою є його чисельність, військо, зброя та укріплення, він втратив мужність через чутки про те, що Бог зробив для Ізраїлю. Народ, з яким Ізраїль побоювався воювати, І сам третів від жаху і поник духом, як тільки Ізраїль перетнув кордони землі. Так, Виходу 15 глава, ми можемо про це читати. Тільки тепер ми можемо повністю собі усвідомити безглуздість відмови Ізраїлю і тих 10 розвідників завойовувати землю. Це була їхня безглуздість. Ну, якось так, якщо так по-людськи сказати людською мовою. Тобто 40 років потім ходили по тій пустині, а могли увійти, так і входить Ісус Навин. По-різному ми бачимо біблійні трактування, але, власне, що тут є певна безглуздість, я з цим особисто погоджуюся. Бо якщо ти неправильно щось вирішуєш, то потім за це терпиш. Тобто рішення треба дуже радикально приймати. Чітко, ясно, виразно і слідувати цьому. І дійсно запитати Бога, чи це тобі подобається моє рішення. Ну, якось так. Ну, тут можна розійтися думками. Я для того це й говорю, щоб ви думати почали, наскільки ви вмієте приймати певні рішення чи рухатися. Але ми бачимо ось це. Чудесні діла Божі настановили Ізраїль завоювати землю без особливої боротьби вже. Але тепер пройшло покоління, і такої чудової можливості, як вони колись мали, вже немає, тепер є вже по-іншому. Тепер Ізраїлю якби доведеться силою, а з другої сторони лише послухом. Ну і Ісус Навин, відповідно, переведе народ через Йордан, сподіваючись, що, побачивши, як води ріки повертаються назад, Ізраїль пізнає, що посеред них є Бог живий. Ну, відповідно, він там, Ісус Навин, наказує, щоб усі чоловіки були обрізані, якраз завтра обрізання, так? Тобто обрізання Господа Ісуса Христа, тобто вказуючи на те, що покоління в пустелі не дотримувалося практики обрізання. Після цього Ізраїль святкує Пасху. Початкове святкування Пасхи пригадувало визволення Ізраїлю з Єгипту. Про це не забуваємо, так? Тобто, чому святкують Пасху? Вихід, перехід. Ми святкуємо Пасху, вже християни, це ми даємо вже насичення інше, так? Коли Ізраїль перше святкує Пасху, вже перебуваючи у обіцяній землі, він також складає подяку за визволення зі суворої пустелі. Обрізання, про яке ми говоримо, вирізняє Ізраїль з-поміж необрізаних ханаанських племен. Святкування Пасхи акцентує на вірі в єдиного Бога і відмежовує від поклоніння ідолам, бо хтось поклоняється ідолам, що характерно, звичайно, для поганських практик. Отже, ствердивши свою власну таку етнічну свою духовну самобутність. Ізраїль вже готовий захопити землю. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.